Миколая. Я не Миколай, бач? Нема, правда? Бракує щось. Я зрозумів. Це. Але зараз прийде справжній Миколай. Прошу.
Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сні. Але хто це там на дворі ще ходить із мішком у руках, хто сміється у вікні? Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, в кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Крізь вікно загляда, він у наші надії, у містах і у селах, у кожен провулок зайде. Хоч малі очки сплять, та дарують мрії, він за мить їх здійснить і подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, в кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Хай цей день на землі Оживе добра казка, хай щасливий і здоровий кожне дитя. І на всі душі зійде Божа ласка, і цю мить, і цей день, всі на все, на все життя. Це святий Миколай нам дарунки розносить, може за ніч обійти всіх людей, кожну їм хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Сміхніться, дівчатка, сміхніться, хлоп'ятка, зимові вже свята надходять до нас.
Метушня й рух, янголята працю мають.
Білий ліпив кажу для святого Миколая. Інші лагодять санки, навантажують дари. Запрягають два шпаки, розсувають білі хмари.
Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це святий Микола готується до зустрічі з нами.
Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь, той, що на небі, Миколая повів. Став єпископом всезнаний Миколай і чинно жив. Особливо уваги він в Бога заслужив. Запитав Господь, що ж хоч за свої заслуги ти? Відповів він, дуже хочу раз на рік на землю піти.
Завітати в кожну хату, всіх вітати знову знов, чемним дітям дарувати подарунки за любов.
Існують перекази про те, що Микола Чудотворець допомагає людям добрим, незлосливим, незлим серцем. Кажуть, якщо в нього щось дуже попросити, воно неодмінно збудеться.
А ще святий Микола допомагає морякам і мандрівникам у їх подорожах.
Коли мандрівника на морі зустріне буря, наче горе, високі хвилі з краю в край, зупинить бурю Миколай. Миколай, Миколай, зупинить бурю Миколай. Як наречена білосніжна, іде до шлюбу гарна й ніжна, співають птахи на весь край, і усміхнеться Миколай. Миколай, Миколай, і усміхнеться Миколай. Коли ж то сумно трошки стане, і так захочеться до мами, ти йому пісеньку співай, і щось порадить Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, і щось порадить Миколай.
Чарівну ніч 106 грудня може почути срібні дзвіночки. Це святий Микола поспішає до нас. Цю ніч повинні бути всі щасливими. А найбільше щастя в житті
Робити людям добро! Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, охоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас Рідний край, і для потомків берег Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
У мене з'явилася ідея.
Яка?
Якщо святий Микола чудотворець, то може він сотворить чудо і прийде до нас саме зараз.
Так! Пошлемо телеграму до рай, не забудь про нас, святий Миколай. Не забудьте про нас, янголятка, вас кохають і хлопці, і дівчатка.
Завжди ми були чемні та милі, і до школи охоче ходили, шанували матусю і тата, любили сестричку і брата.
І кладали долоньки маленькі, молили до Божої неньки.
Тож гостей ми чекаємо з неба.
Так, чекаємо!
А незгоди нам зовсім не треба.
Ні, не треба!
А давайте разом погукаємо святого Миколу такими словами. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали?
Так!
А тепер всі разом. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо! О ні, святий Микола не чує, треба голосніше.
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо!
І о чудо, сідає в санчата святий Микола в митрі, в теплих рукавицях.
Миколай до діток ходив, сміхався, вітався, дзвіночок дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком.
Здравствуйте, дівчатка!
Здравствуйте!
Здравствуйте, хлоп'ятка! Здравствуйте, матусі, татусі та й дідусі всі! Сьогодні рік уже минув, як на землі я з вами був. Як дітям я дари давав, до добрих діл всіх закликав. Наказував вам жити чесно, зла не робити, людей любити. Сьогодні, власне, день наспів довідатись, чи проросло добро у ваших душах, чи зло. Скажи ну, ангеле, той рік що я найкращого прирік?
В моєму протоколі запис є такий. Каже, усім дітям Миколай святий, хто в цім році зробить добре діло, хай мій праздник стане перед мною сміло. Чи це буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, той дістане
Пишний, славний медівник!
Так, медівник ми принесли, припишно ми його спекли. Свята Софія розчинила, в піч розогріту посадила. Свята Варвара великая його горішками обсипала. Ну а Пресвятая Божя Матір благословила його взяти.
Небесні слуги, закликаю вас! Медівник припишний принесіть до нас!
Так. Медівник вже є. А де ж ті діти? Яким його нам присудити?
Вони всі зібрані і ждуть.
Ну добре, почнемо велику раду. Хай кожен скаже, що за рік який зробив хороше діло, а ми всі це розберемо і медівник йому дамо.
Ой, пан! Про що я тут чую? Отче Миколаю, на раду зусідаєте, а я про це не знаю. Рада, то ж велика справа. Можна ж і попектися. І як же тут без мене, то можна обійтися. Та я ж цих діточок також і пильную. Якщо котрась і зробить зло, я все собі нотую. А ще бувають ті, що брехати люблять. Ну, при мені не збрешуть, всі слова погублять.
Ну ти, Антипко, цур тобі, танцюй! За діточок своїх я й крихти не боюсь.
Ну що, як рада, то хай буде велика рада. Ти, ангеле, захисником нас будь. А ти, чорт, що всьому злому голова. Оскаржуй все це, як знаєш.
Правду вам сказати, отче Миколаю, спокусити щось погане, більше я бажаю. Але втім, гаразд, виконую волю і свою чортячу відіграю роль я.
Скажіть мені, о діти милі, що ви в цьому році
Що ви в цьому році доброго зробили?
Хто матусі помагає і в квартирі підмітає, є такі?
Так, є.
А хто посуд вимиває, меншеньких не ображає, є такі?
Так, є.
А хто двійки получає і батьків не поважає, це все ж мої чортячі витівки. Зізнавайтесь, хто себе так поводить?
Ні. Не ми.
Сквернословить хто? І б'ється, суне куди заманеться. Невже таких немає?
Немає.
Я ж так старалася спокушала. А може, це ти так себе поводиш?
Не чіпляйся ти, Антипку, добра це дитина, гарних справ в неї повна кожна днина. Скажи мені, дитино мила, що ти в цьому році доброго зробила?
Я нікого не обіжала, нікого я не штовхала, Нікого я не била.
Молодець, молодець, тебе вітаю. Може, хтось з діточок підготував для Святого Миколу віршик чи пісеньку.
Є такі діти? Є, напевно, так? Є діти? Є діти, хочете? Давайте.
Є діти Божі?
Є? Хочете? Любий віршик? Хтось хоче?
Марта.
Будете? Іде.
Є.
Давайте, діточки, підходь, підходь до мене.
Так. До Миколая.
Підходь, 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 підходь.
Ходи, ходи.
Сміливий, сміливіше, сміливий. Молодець, давай.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабусі, щоб були здорові, татусі, мамусі, щоб жили в любові. І всім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Молодець, молодець. І Україні побажаємо миру. А хлопчик, давай, давай, підходь до мене.
Давай, молодець, Іван, молодець.
Підходь, вставай, вставай зі мною. Вставай, молодець, сміливий.
Тільки раз у рік нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Молодець. Хлопчик, хлопчик, давайте ви.
Ідеш?
Дівчинка, давай.
Може, з дорослих хтось віршика приготував?
О, давай. Оце я розумію. Оце ж наші люди.
Сніжний день, сніжний день. Вітрильник вулицю метел. Більше снігу біленький кружляє і малятам забавляє.
Молодець. Молодець. Талант, талант.
Є ще бажаючі? Все, немає. Так, так.
Так, так, лиш той хвали моєї вартий. Не випадково, хто не в жарт, не для показу чи віддяки. І не з жалю, як дітям мати, з любов'ю, що прийма нутро, творіть на радість їм добро.
Святий Микола, всі ці діти, що є у нас на хвилі, не одне добро в цім році вже зробили. Тож нехай сьогодні всі вже спільно втіху мають, і тебе, отче, добре споминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке покласти. Медівник хай буде всім по рівній часті.
Да, так, дитино, добра твоя рада, бо людей любити – то найкраща слава. Край цей медівник розділи рівненько, а ви, діточки мої, слухайте пильненько, чи добро, чи зло, чи будь-яка година, будьте між собою, як одна родина.
Як одна родина.
Бо в нас є вільна, славна Україна!
Україна!
І вода, що в небі голубі, зірки добра світили нам усім. І заспіваємо на цілий світ, святого Миколая заповіт. Тобі добро, тобі добро, тобі добро, тобі добро, для радості в житті, для щастя. Тобі добро, тобі добро, тобі добро, тобі добро, і вам добро, добро воздасться. Тобі добро, тобі добро, тобі добро, тобі добро, для радості в житті, для щастя. Тобі добро, тобі добро, тобі добро, тобі добро, і вам добро, добро воздасться.
Певно, Святий Микола приготував для дітей подарунок.
Так. Подаруночки обов'язково. Приїхали на санчатах.
Помічники, так, помічники.
Сніга нема, але на санчатах приїхали. Ну що? Дякую, дякую. Так, тримай, будь ласка.
Діти, підходьте, так? Діти, підходьте до Святого Миколая, підходьте, діти, підходьте всі.
Ангелочок, помагай. Дітки, підходимо до мене.
Підходьте, не бійтеся.
Так, давай.
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, що сніжинка не розтала, не пускає, нехай летить.
Вітаю. Вітаю. Вітаю.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мій морі.
Давай. Давай, сюди.
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Давай.
Це зима, це казкова зима, доторкнулася мій морі.
Коля,
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
ей!
Всім подарунки.
А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, тільки не усі за роком, і початок стає кінець.
Коля, давай.
А тепер дорослі.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мій морі.
Підходимо до Миколая. Всім подарунки.
Давай.
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
І Миколая довго чекати не буде.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мій морі. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Тепер дорослі.
Вітаю. Вітаю. Прошу, тобі теж. Вітаю. Вітаю. А віршика, а пісеньку. Вітаю. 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 На вас теж.